Блек Метал на максималках, концерти у катакомбах відміняють, а Папахет пробує себе в абсолютно новому амплуа. Метал живий почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Sony купує королеву. Минулого тижня стало відомо, що Sony Music купує весь каталог гурту Queen за, увага, один мільярд фунтів стерлінгів, що приблизно дорівнює один і три мільярди доларів.
I've fallen in love. I've fallen in love for the first time.
Угода охоплює пісні Queen і всю пов'язану з ними інтелектуальну власність, включаючи права на логотипи, кліпи, сувеніри, публікації та інші варіанти монетизації. Єдиний дохід, який не покривається угодою, це живі виступи. Адже, нагадаю, Брайан Мей і Роджер Тейлор все ще гастролюють зі співаком Адамом Ламбертом і все ще досі збирають стадіони разом із ним.
But life still goes on.
Чесно кажучи, то буде доволі цікаво спостерігати за тим, як саме Sony Music будуть розпоряджатися цими правами. Чи просто вони будуть продавати мерч та права на використання цих пісень, наприклад, в фільмах, чи все ж таки вигадають щось цікавеньке. І я думаю, що абсолютно всі тут думають про одне й те саме. Так, найголовнішим питанням тепер постає, чи стануть Queen наступними аватарами слідом за Абою та гуртом Kiss. Що я, якщо чесно, думаю, що навряд стане реальністю до того, як Брайан Мей перестане виступати по-справжньому наживо. Проте в той самий час, коли велика корпорація викладає такі гроші за каталог певного гурту, що, хочу вам сказати, є приблизно в чотири рази більше, ніж те, скільки заплатили за каталог Кіса і право використовувати їхні образи як аватари. Стає зрозуміло, що, скоріш за все, незабаром на нас чекає оголошення чергового аватар-проєкту. До речі, друзі, а що ви особисто думаєте про те, коли легендарні гурти починають виступати як аватари? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає жодної думки з цього приводу, то напишіть будь-який коментар під цим відео. Так, це відео зможе переглянути набагато більше людей, а не канали самі знаєте кого. Нова ера Slipknot. У новому інтерв'ю співзасновник та перкусіоніст гурту Slipknot Шон Крегам, більш відомий як Клоун, розповів трошечки більше про прийдешній студійний альбом гурту. І дійсно, як ми і думали, виглядає так, що на нас чекає не просто нова музика, а дійсно нова ера Slipknot.
Ми повністю вийшли із The End So Far. Цього року ми святкуємо двадцятип'ятиріччя і якби завершуємо цю подорож альбомом The End So Far дві тисячі двадцять другого року. А потім, так, це буде дещо нове. Розумієте, за цей час ми досягли всього, що хотіли. Тож ми вирішили залишити цю книгу відкритою. Натомість в мене дуже хороші і дещо духовні відчуття щодо наступного альбому. Через зміни у складі, через те, де ми знаходимося, і через те, що ми вже зробили. Отже, я відчуваю, що це буде не те, що комусь сподобається чи не сподобається, а те, що потрібно кожному з нас. Гадаю, ця робота буде широко прийнята, тому я дуже і дуже схвильований. Ну і самі зміни у складі, а саме новий ударник гурту Елой Касагранде, принаймні зі слів самого Шона, прекрасно впливає на творчий процес в колективі. Також через те, що Елой тепер з нами, багато чого цікавого, як то кажуть, виноситься на стіл. І це дуже і дуже захоплююче. Насправді, я, якщо чесно, дуже щиро радий за Slipknot, якщо це дійсно є так. Адже всі ми прекрасно пам'ятаємо той період в житті Slipknot приблизно рік тому, коли гурт просто не переставав зникати з інформаційного простору, і давайте будемо з вами відвертими, не через найкращі новини. То одні проблеми, то інші, то плітки про повноцінне завершення гурту Slipknot як такого і постійне незадоволення колективом більшості учасників цього гурту. Та схоже, що цей етап дійсно пройдено, і гурт починає нову главу свого існування. А це значить, що ми всі, звичайно, що з нетерпінням будемо чекати, побачити, що ж такого новенького він принесе для всіх фанатів Slipknot. До речі, друзі, як ви могли побачити, в мене новий антураж. Ну, насправді, він не зовсім новий, а просто я ще досі не можу добратися до того, щоб записувати весь епізод в себе вдома. Та обіцяю, що дуже-дуже скоро ми повернемося до нормального розкладу наших дайджестів. Тож, якщо ви ще з якогось причин не підписалися на цей канал, і особливо, якщо це перше відео, наприклад, яке ви дивитесь на цьому каналі, то дуже і дуже рекомендую вам зробити це от прямо зараз. Давайте продовжувати розвивати українську метал-спільноту разом. тринадцять сорок дев'ять повертаються. Норвезькі блек-металісти тринадцять сорок дев'ять анонсували свій новий, вже восьмий повноформатний студійний альбом, який носитиме назву The Wolf and the King і побачить світ вже четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Разом із анонсом гурт також випустив сингл Shadow Point, а також кліп на нього. І, якщо чесно, я не знаю, що в ньому такого, але, як на мене, цей кліп і ця пісня – це тупо розрив. Режисером цього кліпу виступив Клаудіо Маріно. А щодо самого треку та альбому, учасники гурту небагатословні, як в принципі зазвичай вони це й роблять, але доволі конкретні. Shadow Point – це ода зірці демона, яка є уособленням насильства та кровопролиття. Це ідеальний символ для демонстрації того, що ви можете очікувати від The Wolf and the King. На цьому альбомі тринадцять сорок дев'ять використовує споконвічну енергію другої хвилі black metal, що визначила десятиліття, і направляє її через стародавні таємниці та невпинний глобальний хаос дві тисячі двадцятих років. Е, що би це не значило. Але в будь-якому випадку бажаємо хлопцям наснаги і сподіваємося, що альбом дійсно вийде таким, яким вони обіцяють, він буде. Головне, щоб вони просто не копіювали стиль життя деяких ікон цього жанру і залишалися вірними блек металу тільки в музиці. Ну а в цьому короткому сюжетику хотів би вам, друзі, нагадати, що наш спільний збір із легендарним гуртом Judas Priest продовжується. І так, задонативши на наш металевий фонд «Сталеві крила», кожен з вас має можливість виграти легендарні окуляри Роба Гелфорда, які він одягав на турі п'ятдесятиріччя Judas Priest, або багато інших призів. Як от, наприклад, наступного тижня, в п'ятницю, серед всіх, хто вже встиг задонатити, ми будемо розігрувати підписаний вініл Invincible Shield, який підписав весь колектив Judas Priest, включно із ніким іншим, а Енді Сніпом, який практично ніколи не дарує свої автографи. І такі проміжні призи ми будемо розігрувати кожні два тижні. Тобто, чим раніше ви задонатите та чим частіше ви будете це робити, тим більше шансів у вас виграти крутезні металеві подарунки. Тож, друзі, закликаю кожного із вас перейти за одним з посилань, яке буде закріплено в описі до цього відео. Наприклад, для українських фанатів ми спеціально створили монобанку, який є зручним та зрозумілим способом донатів для всіх українців. І за кожні десять доларів, десять євро або чотириста гривень доната ви отримуєте один квиточок або один шанс виграти подарунок від Judas Priest і не тільки. Адже наступного тижня ми оголосимо також ще нові гурти, які приймають участь у цьому мега-зборі. Але в будь-якому випадку, чим більше ваш донат, тим більше у вас шансів виграти ці подарунки. Звичайно, що тобто чотири тисячі гривень дає вам десять шансів, сорок тисяч, наприклад, дає сто шансів і так далі і тому подібне. Тож, друзі, давайте ще раз разом покажемо, що українська метал-спільнота готова робити неймовірні речі. Особливо, якщо за те, що ви робите гарну справу і донатите на потреби України, у вас є шанс виграти настільки легендарні подарунки.
Hang me out to dry. I broke every rule.
Надпродуктивні Kittie. Як більшість із вас знають, принаймні з тих, хто регулярно дивляться наші дайджести, минулого місяця гурт Kittie випустив свій новий студійний альбом Fire. До речі, дуже раджу його всім, хто заскучав за старим добрим ню-металом і просто за цими дівчатами. Але от днями виявилося, що дівчата, скоріш за все, трошечки перестарались. Під час подкасту Brutally Speaking барабанщиця Мерседес Лендер розповіла про процес створення альбому. На цьому альбомі дуже багато пісень, які мені подобаються. Але ми вибрали десять із шістнадцяти, чи щось близько того. І я думаю, що це була найважча частина процесу. Вибрати треба було лише десять пісень. Це дуже важко, бо я вважаю, що вони всі чудові, і було дійсно непросто обрати всього лише десять. Настільки, що ми сказали нашому продюсеру: Ніку, що ми будемо робити? І він такий: ну, якби це був я, я б обрав ось ці пісні. І ми просто взяли і довірилися йому, адже самі не могли обрати поміж них. Так що ж із іншими записами? Ну, насправді, дівчата самі не знають, яка доля на них чекає, але вони на сто відсотків налаштовані оприлюднити їх. Колись. Зі слів тієї ж Мерседес, найближчим часом гурт готує дещо інші речі, від яких будуть у захваті старші шанувальники гурту. На жаль, музикантки ще не можуть розголошувати, що це, але одразу після цього щось гурт повернеться в студію і візьметься за ті шість пісень. Можливо, перероблять їх, а можливо, просто помістять на наступний запис. Але гурт точно до них повернеться. Принаймні так стверджує Мерседес. Ну а ми всі знаємо, що якщо ударник сказав щось, то він це точно зробить. Метал-мерч доступний, ну, майже кожному. Бренд Balenciaga вже став певним мемом серед металістів. Не дивлячись на те, що він сам має доволі велику історію та навіть мав колаборації із метал-гуртами, як от Rammstein, наприклад. Ціни, звичайно, що були абсолютно захмарні. Проте після успіху цієї колекції Balenciaga видали ще цілий ряд речей, які виглядали як начебто метал-мерч. Ну а також вони, звичайно, що продавали штани, які виглядають як намочені, сумку стилізовану під сміттєвий пакет і браслет у вигляді пластмасової стяжки. І взагалі було таке враження, що вони почали стибатися зі своїх власних покупців, типу, а скільки вони готові заплатити за ось це? Але сьогодні Balenciaga перевершили самих себе. В їхній новій колекції у продаж вийшов типу зіпсований фестивальний браслет, який коштує чотири з половиною тисячі євро, що є приблизною вартістю десяти абонементів на Wacken Open Air. Насправді дуже непоганий підгончик. Хоча за ці самі гроші у мирний час ви можете собі купити квиток на літак, забронювати готель, поїсти, а також отримати справжній квиток на фестиваль із легендарними гуртами, після чого у вас і так залишиться подібний дуже і дуже непоганий браслет. Проте так, каюся, логотип на ньому буде трошечки інший. Описуючи цю річ, Balenciaga заявила наступне. Цей браслет, вишитий вручну, використовує різноманітні ремісничі техніки, знайдені в архівах Лесажа, датовані тисяча вісімсот п'ятдесятим роком. Насіннєвий стібок, витягнута нитка, булонський шов, атласний стібок, стрижневий стібок і лицьовий стібок. Ці ж стилі вишивки, що використовуються окремо або в комбінації, створюють широкий спектр текстур і ефектів, роблячи кожен стібочок унікальним і складним. Ну і звичайно, що я, як і більшість українців, після цієї новини все, про що можу думати, так це те, що чотири з половиною тисячі євро – це якраз таки приблизно вартість такого собі автомобільчика, який ми можемо задонатити на Збройні Сили України. Або ще приблизно вартість дванадцяти дронів, які ми також можемо задонатити на Збройні Сили України хлопцям, які точно знають, що з ними робити найкраще. Але так, звичайно, що на кожен товар знайдеться свій покупець. До речі, друзі, я, звичайно, що не Balenciaga, але тут хотів би вам сказати, що мій мерч-стор працює і сьогодні, навіть коли я не є вдома. І якщо ви раптом захочете підтримати розвиток цього каналу, адже, як ви бачите, що всі випуски на ньому виходять без рекламних інтеграцій, а це значить, що він взагалі існує тільки завдяки моїй любові до метал-музики. Тож, якщо ви захочете підтримати його та покрасуватися в метал-пілгримовському мерчі на своєму наступному метал-концерті, то ви можете це зробити, перейшовши на сайт ю ей крапка металпілгрим крапка нет. І я, звичайно, що вам буду неймовірно вдячний. І так, там немає браслетів за чотири з половиною тисячі євро. Ну, а на черзі наша нова, але виглядає так, що така полюбившася всіма метал-пілігримами рубрика Бліц-реліз, в якій ми без розлогих коментарів та власних думок проговорюємо новинки зі світу металу. Погнали! Не так давно Mushroomhead анонсували наступний альбом Call the Devil, який має вийти вже дев'ятого серпня. А днями гурт оприлюднив свій другий сингл Prepackaged. І ця пісня є однією з найважчих в їхній усій дискографії. Масивні рифи, агресивний вокал і дуже, дуже качовий приспів. І що найцікавіше, цей другий сингл разюче відрізняється від першого Fall in Line, що змушує всіх фанатів спекулювати щодо того, яким же все ж таки буде новий студійник від Mushroomhead. Suicidal Tendencies випустили новий сингл Nós Somos Familia. Ну, це не зовсім новий, це перероблена версія їхньої пісні кінця дев'яностих We Are Family. Це версія композиція португальською мовою, в записі якої прийняла участь купа бразильських селебрітіс, музикантів і, звичайно ж, скейтбордістів. Також це перший студійний запис гурту із новим ударником Джеєм Вайнбергом, який, нагадаю вам, перейшов в Suicidal Tendencies із невеличкого такого гурту Slipknot. Сама пісня, звичайно, що не приносить нічого нового в дискографію Suicidal Tendencies, але, я впевнений, буде високо оцінена всіма поціновувачами цього гурту. Німецькі ветерани треш-металу Destruction випустили кавер-версію на пісню Fast as a Shark від не менш легендарних Accept. Що цікаво, так це те, що цей трек буде випущено на дводоріжному дванадцятидюймовому вінілі No Kings, No Masters в дуже, дуже обмеженому тиражі. А ось що каже про Fast as a Shark фронтмен Destruction Шмір. Коли ця пісня вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, вона змінила наш світ. Ось він, перший німецький спід метал гімн. Ну і на мою особисту думку, із кавером гурт впорався на відмінно. As I Lay Dying принесли нам ще один сингл The Cave We Fear to Enter, який вийшов одразу із кліпом. На створення цієї пісні гурт надихнула творчість Джозефа Кемпбелла. Трек ідеально поєднує елементи балади і хардкору, гроул і чистий вокал, жорсткі партії і мелодічні. І все це, звичайно, що приправлено духом якоїсь містики. Гідне повернення після п'яти років паузи. А фіни Wolfheart теж не сиділи на місці і викотили сингл минулого тижня, а саме трек Even Fall разом із кліпом. Повноцінний альбом буде вже шостого вересня. Щодо треку, то це зачотне рубилово. Жорсткі заїдливі рифи і водночас дуже мелодійний і доволі жорсткий приспів. І не побоюся сказати, це звучить як ранній Wolfheart, але з якоюсь новою енергією. До речі, зі слів гурту, Even Fall є найбільш гітарно-рифовою та найменш симфонічною піснею на альбомі. Цікаво, що ж чекає на нас восени. Але про це ми зможемо дізнатися в Туомаса Саукконена, тобто лідера цього колективу, вже цього вівторка, коли він приєднається до нас на спеціальне інтерв'ю на нашому каналі.
восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року альбом A C D C Back in Black, який, я просто нагадаю вам, вийшов ще сорок чотири роки тому, а саме в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, було сертифіковано Асоціацією звукозапису Америки як платиновий. В двадцять шостий раз. Що значить, що цей альбом розійшовся накладом в понад двадцять шість мільйонів копій. Перший альбом став платиновим ще у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а у грудні дев'ятнадцятого ар ай ай ей зарахували Back in Black до четвертого альбому з найбільшою кількістю продажів за всі часи. І що найцікавіше, не тільки сам альбом, а ще й в додаток до цього сам сингл Back in Black також став семиразово платиновим. До речі, A C D C тримають статус одного з найбільш продаваємих гуртів усіх часів. І ось для порівняння вам деякі з найпопулярніших треків A C D C. Thunderstruck нещодавно отримав діамантовий статус, а це, на секундочку, десять платин. Shoot to Thrill дві платини, Highway to Hell шість разів платину, T N T потрійну платину і Hell's Bells також отримав потрійну платину буквально нещодавно. Що ще раз і ще раз відповідає абсолютно всім критикам, які кричать на кожному кроці про те, що рок і метал мертвий. Ні, друзі, рок продовжує жити. І, скоріш за все, буде продовжувати жити ще багато-багато років. А прямо зараз інтерес до нашої улюбленої музики в усьому світі переважає, мабуть, навіть той, який був в тисяча дев'ятсот вісімдесятих, який ми всі вважаємо за золоту еру рок-н-ролу. Тож, звичайно, що вітаємо A C D C із цією значущою подією, а також ще раз хочу наголосити, що давайте робити все від нас залежне для того, щоб незабаром і українські рок та метал гурти могли похвалитися подібним статусом. Концерт у катакомбах. Думаю, що кожен з вас знає про таку містичну локацію, як Паризькі катакомби. Купа легенд, черепи і мороки, в них досі жодного разу не виступав жоден музичний гурт. Бо просто отримати дозвіл на таку атмосферну локацію вкрай складно. Але одному гурту це виглядає так, що все ж таки вдасться. І як ви думаєте, це скоріш за все якийсь death чи black metal колектив? А от і ні. Це вдасться гуртові Queens of the Stone Age. Фронтмен гурту Джон Хом оголосив про це під час прес-конференції на фестивалі Hellfest буквально трохи більше ніж тиждень тому. І так, звичайно, що виступ цей буде записаний. Приблизно через тиждень ми зіграємо в паризьких катакомбах і будемо першим гуртом, хто це зробить. Я працював над цим протягом вісімнадцяти років, сказав Джош під час прес-конференції.
Але не так сталося, як гадалося, і насправді сталося дещо доволі містичне і подекуди навіть моторошне. Якраз таки із розрядів тих самих міфів про ті катакомби. Гурт раптово скасував дев'ять концертів європейського туру, запланованих на липень. Причиною стало те, що Джош Хом переніс невідкладну операцію, деталі якої не розголошуються. Ми доклали всіх зусиль, щоб пройти це і грати для вас, але продовжувати більше немає можливості. І, звісно ж, виступ у самих катакомбах також перенісся, хоч дата так і не була анонсована. Проте Джош казав про концерт приблизно через тиждень, якраз таки днів десять тому. Ну, першочергово, звичайно, що бажаємо одужання фронтменові цього колективу, а також сподіваємося, що цей виступ таки відбудеться. Але, блін, таке відчуття, що самі катакомби насправді не хочуть, щоб там звучала музика. І доволі цікаво, чи побачать у цьому певний символізм самі Queens of the Stone Age, і чи не відмінять вони цей запланований концерт. Папа Хет – актор. Всі ми знаємо, що дві тисячі дев'ятнадцятого року легендарний вокаліст і гітарист гурту METALLICA Джеймс Хетфілд знявся у фільмі «Звабливий, поганий і злий». Тоді він зіграв в ньому доволі епізодичну роль, проте спорався з нею на відмінно. Але того разу це було скоріше камео і прикол для тих, хто шарить. Чому я кажу але? Бо вже цієї осені в прокат вийде фільм, в якому Папа Хет зіграв повноцінну роль. Компанія Tubi Films опублікувала перші фото зі стрічки The Thicket – Хаща, що вийде вже шостого вересня. І Джеймс там грає далеко не другорядного персонажа, хоча і не головного. Фільм заснований на одноіменному романі Джо Ленсдейла, і за сеттингом це буде темний вестерн. До речі, головного героя грає Пітер Діклейдж. Знайомий вам, скоріш за все, з «Гри престолів». Дія фільму розгортається на рубежі двадцятого століття і розповідає про слідопитів і мисливців за головами, які прямують у містичне місце, відоме як Велика Гуща. Ну, тобто цей сценарій просто ідеально пасує сучасному Джеймсу Гетфілду. І ось що каже про роботу Джеймса режисер стрічки. Вибір Джеймса Гетфілда в Хащі – це ще та історія. Фактично доля. Усе почалося зі сну. Одного ранку я прокинувся з чітким баченням, що Джеймс повинен бути у фільмі. Джеймс Хетфілд – рок-бог, що свого роду є втіленням жорсткої поезії. І це ідеально пасує до того персонажа, якого ми собі уявляли. З того моменту ми з командою пробували всі можливі шляхи для запрошення Джеймса. Зрештою, сценарист та режисер Саша Гервазі виявляється знайомий із Джеймсом. Тож ми то запросили, але не були впевнені, що Хетфілд взагалі зацікавиться цим.
Але надіславши йому сценарій, виявилося, що Джеймс навіть дуже зацікавлений і завжди хотів створити темний вестерн. І з того моменту Джеймс був просто неймовірним, працьовитим, старанним і втілював роль із пристрастю, що додало інтенсивності та атмосфери всій стрічці. Ця пригода з Джеймсом була надзвичайною, і його присутність справді піднімає The Thicket на ще вищий рівень. Ну і після цього всього я особисто з нетерпінням очікую побачити цю стрічку, адже сучасний образ Джеймса Хетфілда просто ідеально підходить під темний вестерн. І хто знає, можливо, враховуючи фактурність, стиль Джеймса та похвалу від самого режисера, це буде далеко не остання стрічка, в якій ми побачимо легендарного музиканта. Але в будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Обов'язково поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар під ним, бажано сім чи більше слів. Е, також підписатися на наші спільноти в Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці, для того, щоб бути в курсі всіх подій того, що відбувається взагалі в світі металу, та взагалі для того, щоб бути на зв'язку і продовжувати розвивати нашу українську метал-спільноту. Здибаємося на новому відео. Слава Україні!